Південну операційну зону давайте також сьогодні не минемо увагу. Якщо точніше, то саме її південний захід, де от лінія фронту простягається на понад дев'яносто кілометрів, головно руслом Дніпра, де-інде островами на лівому березі, заплавою. І, вочевидь, от, власне, це дуже сильно, я би навіть вжив слово бісить московицьке угруповання військ Дніпр, найчисленніше, найбоєздатніше по всьому, з усього вторгнення, з групи вторгнення в Україну. Лінія бойового зіткнення тут простягається на, як я вже сказав, на понад дев'яносто кілометрів. Це від умовної лінії, яка поєднує Рибальче на лівому березі із Кізомисом, і закінчуючи умовним трикутником тут е, Ольгівка, Львове і е, Корсунка. Але це не означає, що той такий козацький острів біля м, самої Нової Каховки, там повна тиша, абсолютно ні. Але от головна війна нині точиться, ну я би так сказав, навколо трьох основних плацдармів Збройних сил України. Перший і, напевно, що найбільший – це лінія протяжністю близько тринадцяти кілометрів е, навколо е, лівобережних опор Антонівського мосту. Тут е, ширина цієї, цього плацдарму від двохсот метрів до кілометра. Ще одна ділянка північніше Піщанівки і Пойми, невеличка, на самому, на самому краю, скажімо так, лівого берега, яка простягається вздовж траси двісті двадцять один сімсот один, це прибережна дорога, яка е, вздовж місцевого природного парку простягається за Козачі Лагері туди. Ну і, звісно, найвідоміший плацдарм Збройних сил України в районі Кринків, який, незважаючи на всі потуги окупантів, де там їх сили переважають нас більше сотню разів, Збройні сили України, воїни продовжують тримати цей плацдарм, і час до часу навіть з'являється повідомлення про те, що його нібито, ну, намагаються розширяти. І це все відбувається фактично на всіх трьох цих плацдармах під щоденними артилерійськими обстрілами. І от віднедавна маємо інформацію, що знову там поновилися, була така невеличка пауза, але знову поновилися авіаційні, авіаційні удари, зокрема керованими авіаційними бомбами. Кілька тижнів, як, ну, принаймні в інформаційному просторі з'явилася ще одна ділянка. Це острів Нестрига, який розташований на траверзі Велетенського. Але от якщо ми говоримо про Херсонщину, про лівобережжя, то щоразу згадуючи цю ділянку, напевно, перш за все варто говорити про надлюдські титанічні зусилля наших воїнів, які, ну, тримають там фронт, скажімо так, попри всі обставини і зусилля. Докладніше от про стан справ вздовж лінії бойового зіткнення по обидва береги Дніпра на Херсонщині просто зараз Наталя Нагорна вже є на зв'язку. Наталко, привіт.
Вітаю, Сашко.
Е, Наталко, я так розумію, що тобі вдалося те, що тривалий час було геть неможливим, да? Ну, щонайменше поставити прямі запитання і отримати, ну, плюс-мінус якісь адекватні відповіді про те, що ж відбувається на лівому березі Дніпра, і яка там нині війна, і якщо доречно говорити, бо така інформація принаймні була в мережі, що нашим воїнам час до часу ще й вдається розширювати зону контролю на лівобережжі.
Можу сказати, що сьогодні стояла і дивилася на лівий берег Дніпра.
Важко навіть пояснити, наскільки сильно змінилася річка. Річка, яка зараз і захищає нас від ворога, але ускладнює наші спроби пройти на лівий берег і деокупувати нашу територію. Давайте в першу чергу говорити все-таки про те, що цей плацдарм, він дійсно утримує і відтягує сили ворога, тому парадоксальна насправді операція з надлюдськими дійсно зусиллями, з якоюсь неймовірною мужністю людей, які сідають в човни і йдуть на лівий берег. І е, хочу сказати, що це операція, яка триває вже майже вісім місяців, і при цьому вона припала на найхолоднішу пору року, і при цьому все одно бійцям вдається знищувати ворога і за допомогою еф пі ві-дронів. І сьогодні ми чули, як працювала наша артилерія для того, аби ну просто не давати навіть ворогу спокою. А, найскладніше, звісно, це те, про що говорять усі бійці, це дорога на лівий берег, коли дуже складно і дістатися лівого берега, і повернутися назад. Всі на цьому роблять дуже великий акцент, особливо коли ти в бронежилеті, особливо коли ти в човні на холодній воді. І ще хочу сказати, що там надзвичайно складна це берегова лінія, а відповідно укріплюватися там також надзвичайно складно, тому що вода відразу, вода відразу підступає і будувати якісь інженерні укріплення, особливо не маючи змоги підвозу і е, іноді навіть не маючи змоги попити води і чекаючи, поки тобі з безпілотника пришлють е, зайву пляшку для того, щоб можна було промочити горло. Але самі бійці говорять, що дійсно доволі тривалий термін вони вже тримаються там. І, власне, зараз вдалося вже зробити певні укріплення. Звісно, їх розбивають, звісно, ворог дуже добре, на жаль, пристрілявся до наших позицій. Але бійці говорять, що дуже важливо контролювати і цей плацдарм, і, власне, заходити на острови, тому що, як вони пояснюють, якщо не зайдемо ми, то обов'язково там будуть окупанти.
Ну, якщо не ви будете на островах, буде на островах хтось інший. На острова, з острова добратися до е, правого берега набагато легше і повернутися набагато легше. Тобто, або ви проводите диверсійну роботу на чужій території, або ворог проводить диверсійну роботу на вашій території.
На нашому напрямку стало трохи легше за рахунок пори року, за рахунок того, що ми там вже якийсь час, якийсь час вже облаштували оборону.
Ну і, звісно, ми не можемо говорити про всю ділянку на лівому березі, десь а, продовжують розносити інженерні укріплення, десь дійсно стало а, легше. Головна загроза, про яку говорять бійці, це і для ворога погано, і, звісно, дуже складно для нас це еф пі ві-дрони, ну і каби, з якими аві-, керовані авіаційні бомби, з якими, на жаль, бійці самі говорять про те, що а, дуже складно щось зробити. Прошу пряму мову.
Ми сприймаємо їх як стихійне лихо. На жаль, ми не можемо на нього впливати ефективно на даний момент. І ну, тільки маскування, мобільність наша допомагає уникнути якби втрат.
Бригади і морської піхоти, і берегової охорони продовжують тримати ці ділянки фронту. Це дуже нелегко, але це та робота, яку продовжують робити. І, звісно ж, говорять про те, що плацдарм потрібно тримати, тому що для колись обов'язково потрібно буде йти вперед і звільняти лівий берег. Наразі коротко те, що вдалося почути під час спілкування з бійцями, які е, тримають оборону на Херсонщині.
Наталко, дуже дякую тобі за докладну розповідь. Наталя Нагорна, кореспондентка спецкору, щойно була на прямому зв'язку зі студією. Максиме, ну от через велику кількість штурмів, і Наталія це підтверджує, от кількість військ, яке зібрало це угруповання військ ближче до прибережної смуги, чим далі плацдарми тримати стає важче і важче. Це факт беззаперечний. Напевно, виходом було би розширити їх, да, створити більшу протяжну ділянку дотику, що розпорошило би до певної міри сили цього ворожого угруповання, але, ну, давайте відверто казати, без бронетехніки важкої, без підтримки авіації, як на будь-які інші ділянки фронту, говорити про це, ну, просто безглуздо і нереально. Тож острови тримати точно, що потрібно, але от за всіма цими обставинами, який вихід, який можливий розвиток подій, сценарій?
Ну, тут би такий, знаєте, був би проміж, проміжний такий би результат, можливо, який би влаштував і нас, і противника, якби е, там фронт просто ось заморозився. Тобто ми би стояли на своєму березі, ворог би стояв на своєму, е, і все, не велись там якісь дії. Але у нас же ж немає гарантій, да, що ворог не займе ці острови. А відповідно, якщо він займе ці острови, то тепер і ми будемо в такому положенні, коли ми будемо змушені ліквідовувати ось ці ось плацдарми. І це при тому, що, знову таки, у росіян не буде змоги, сильної змоги ці плацдарми розширювати. Але, ну, сам по собі цей факт ось наявності цих плацдармів, це дуже неприємна така ось штука. І, відповідно, наше командування, наскільки я розумію, виходить з того, що якщо в нас уже є ці острова і якщо є ці плацдарми, то, відповідно, ми маємо там диктувати якісь правила бою.
І як розширити ці плацдарми, ну, сказати складно. Там зрозуміло, що це треба, ну, залучити побільше, побільше там піхоти, морської піхоти, побільше якихось катерів. Хоча, я думаю, це і так там залучається. Можливо, треба думати, певні використовувати там інновації, щоби якось, знаєте, створити укріплення, які вже наявні. Але що це значить, ну, я не знаю, це може якісь інші матеріали туди провести, тому що, ну, давайте об'єктивними, ми на лівий берег не провеземо нічого, що важче, власне, самого катеру.
Що не потрапить на очі ворогу.
І так, що не потрапить на очі ворогу.
Максиме, а можливий варіант, що, от, скажімо так, одночасно, синхронно з активізацією на Харківщині, з продовженням тиску на Донеччині, кратна активізація окупантів, от саме кратна активізація окупантів тут, у прибережній смузі на Херсонщині?
Ну, можливо, тому що, як ми бачимо, ворог все-таки здатний накопичувати свої сили швидше, ніж їх втрачає.
Угу.
І, відповідно, ну, можливо, він може активізуватися і тут, хоча, ну, перейти на інший берег – це, ну, дуже, дуже складно для нього.
От я якраз хотів поточнити, я в це, ну, от я особисто вірив в це не йому, але чи можливий сценарій, за якого, скажімо так, московицькі штаби погонять своїх там піхотинців е- форсувати Дніпро, ну, як варіант з метою поновити захоплення Херсону?
Та в теорії можливий, але все одно це, ну, не буде якась миттєва операція, тому що для цього йому потрібно буде ліквідувати наші плацдарми. Можливо, він, до речі, це і виконує зараз.
Угу. Угу.
Потім, знову ж таки, відбити всі оці острови, потім створити плацдарм там, який вони також не зможуть, будуть розширювати і, відповідно, будуть там сидіти теж під нашими ударами. Хоча, оскільки в них зараз підтримка з повітря на, ну, в рази більша, ніж у нас, можливо, в них для цього перспектив більше.